Це класичний правильний монтаж на офсетному гачку. Робиться він дуже просто. Я думаю, всі з вас знають, як його робити, тому загострювати свою увагу на цьому я не буду. А оце, друзі, неправильний варіант монтажа. Широкотіла приманка займає майже всю площу цівки гачка, тому у риби шансів засіктись буде дуже мало. Цей монтаж можна трохи вдосконалити. І хай він вас не лякає. Працювати приманка буде ніяк не гірше. Якщо у вас широкотілий віброхвіст, ви просто можете розвернути його набік і зробити свій монтаж ось так. І в такому випадку риба вже точно нікуди не дінеться. А грати віброхвост буде так же само, тільки вверх-вниз, а не вліво-вправо. Принцип, я думаю, зрозумілий. Ось так. Сховали в приманку жало і побігли по корягам. Це все чудово. Класичний монтаж – це добре. Отакий модернізований – це добре. Але як зробити з гарного монтажу ідеальний? От про це ми далі і поговоримо. Ну, друзі, отакий у нас вийшов Final Keeper. Буквально за тридцять секунд. Ну, а монтаж діло вже не хитре. Просто беремо приманку і вкручуємо в носову частину. Бажано по центру наш Final Keeper. Якось так. Майже як магазинний. Заводимо гачок. Все як і завжди. Приміряємо.
Просто ідеально. Що нам дає Final Keeper? Ну, по-перше, точка входу гачка трохи далі, ніж якщо б ми жало втикали в саму силікошку. Тому ми можемо взяти гачок більшого розміру. Ну, а гачок більшого розміру дає нам набагато більшу ефективність при підсіканні риби. Реалізація клювак буде просто на найвищому рівні. Це перше. Ну і друге, і це основне. Отакий монтаж зірвати на клюванні рибою ну просто неможливо. І всі ви знаєте, що на звичайному класичному монтажі при клюваннях отут розривається носова частина, а потім приманку не можна використовувати ні з джиголовкою, ні з двійником, все, її можна викинути. Тут же ваша силікошка прослужить вам дуже довго, якщо ви її не відірвете. А щоб її не відірвати, а щоб її гарантовано не відірвати, можна зробити ось отак, сховати гачок в приманку і все. Звісно, ви можете їх купити. Ось вони отакі, продаються в магазинах. Ще бувають отакого типу, які не вкручуються, а впихуються в приманку. Але що робити взимку спінінгістам, коли стоїть крига на ставках і на більшості річок? Як не щось майструвати своїми руками. Ну, а по-друге, в мене просто закінчились великі файнал кіпери. Залишились тільки маленькі. Сказати, що магазинний і той, що зробив я, дуже сильно відрізняються. Да рибі взагалі пофіг, що там всередині приманки, вона все одно клювати буде. Ну так, трошки необережно, бо на камеру незручно, але ж, ну, принцип той же. Воно працює, це вже перевірено. Тому, як зробити його власноруч, буквально за секунди, зараз покажу. Що нам знадобиться, щоб зробити Final Keeper? Отакі плоскогубці, отакі кусачки, ніж будь-який, звичайний кухонний підійде.
Наш будматеріал — це такі бірочки, на яких дату вибивають. Ви кожного дня хліб купуєте, там є такі бірочки. В кожній з цих бірочок знаходиться два Final Keeper. Треба тільки трошки їх доробити. Ще нам підійде будь-яка тоненька трубочка, наприклад, ось така штука, яка розташовується від вуха до вуха замість мізків в голові тих дебілів, які чекають узький мір. Це, друзі, ватна паличка. Або, наприклад, мені за діаметром трохи більше підходить ампулка від кулькової ручки. З ампулкою жарти в сторону, бо може бути ось така фігня, але то не проблема. Так, що ми робимо? Треба очистити дротину, яка всередині бірки. Зчищаємо зайве ножем. Так, ось вона ця дротина. Трохи її підрівняємо. Ну, якось так. Ідеально рівно нам не треба. Добре, буде так. Далі беремо нашу ампулку і робимо от таку петельку. Один кінець якої обов'язково повинен бути меншим. Ось так. Далі вставляємо коротким кінцем це діло в ампулку і, притримуючи петельку, просто починаємо робити оберти по спіралі довгим кінцем. Якось так.
Final Keeper майже готовий. Трохи підрівняємо вушко. І все. Хвилинка роботи. Можна зробити це обережніше, на камеру трохи незручно. Оце, друзі, ідеальний монтаж на офсетному гачку. Носова частина тримається дуже міцно. Просто неймовірно міцно. Риба зірвати це діло з гачка не зможе. Ну, тут мінусів просто немає. Одні плюси. Одні кайфи. Тому користуйтесь. Якщо сподобалось відео, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі та підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, Ткаченко Руслан. На все добре.